Добрий день. Вчора інформаційний простір збурило повідомлення про те, що в Південній Кореї впроваджено воєнний стан. Танки увійшли до околиць Сеулу, проте вже за 6 годин було оголошено, що воєнний стан скасовано. То що ж це було? Я не є фахівцем з Південної Кореї, тому я не можу дати повноцінну експертну оцінку того, що сталося, але хочу звернути вашу увагу на деякі деталі, які допоможуть все ж таки краще зрозуміти, що відбувається. Ну, перш за все, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль – це прозахідний політик. Це політик, який дбає про покращення обороноздатності власної країни. Це політик, який виступає за збільшення кількості і якості озброєнь Південно-Корейської армії. Політик, який виступає за поглиблення співпраці зі Сполученими Штатами і з країнами демократичними, і політик, який виступає з позиції симпатії до України. Саме Юн Сок Йоль виступає за допомогу Україні, зокрема і військову, ну, тобто допомогу озброєнням. А от ті, хто йому протистоять, так звана опозиційна демократична партія, це такий собі південно-корейський варіант ОПЗЖ. Тобто це ліва партія, яка і не приховує своїх симпатій до Китаю і до Росії. Це партія, яка в парламенті виступає проти будь-яких начинань Юн Сок Йоля, президента Юн Сок Йоля. Це партія, яка в парламенті голосує проти допомоги Україні. І понад це, це партія, яка погрожує звільненням будь-якому чиновнику, який ризикне відправити в Україну інструкторів. Це, щоб ви розуміли, розклад, хто впроваджував воєнний стан, президент Юн Сок Йоль, і хто йому протистоїть. Ну, а тепер пригадаємо, ті, хто дивиться регулярно мої відео, пам'ятають, де я розказував про те, що для світових ізгоїв, світових поганих хлопців закривається вікно можливості. І тобто в цей період міжвладдя, коли закінчується каденція слабкого президента Джо Байдена, і ще не почалася каденція сильного президента Дональда Трампа, от ці погані хлопці, ну принаймні частина з них, спробують скористатися оцим от вікном можливості, щоб встигнути при слабкому президенті, коли Сполученим Штатам не до них, спробувати щось ухопити, щось зробити, ну, десь напаскудити світові.
І тому є у мене велика підозра, що президент Юн Сок Йоль, як верховний головнокомандувач Південної Кореї, отримав від міністра оборони якусь інформацію, яка примусила його терміново впровадити оцей от воєнний стан. Я не думаю, що готувався напад з боку Північної Кореї, тому що товариш Кім, він ще не готовий, він поки що тільки готує своїх майбутніх воїнів, тренує їх в Росії у війні проти України, тренує їх в умовах сучасної війни і готує армію на потім. Але, скоріш за все, щось затівалось в самій Південній Кореї. Ну, як я сказав, враховуючи, що основна опозиційна партія – це партія прокитайська і проросійська. Тому, скоріш за все, президент Юн Сок Йоль вирішив врятувати країну і поставити велику пляму на власній кар'єрі. Взагалі в світі, коли якийсь політик впроваджує воєнний стан, він втрачає популярність, і це часто буває, що він рятує власну країну шляхом, ну, як це, коштом власної кар'єри. Я просто нагадаю, у нас в Україні в грудні 2018 року був впроваджений воєнний стан президентом Порошенка, і яка була величезна критика його за це. Його звинувачували в тому, що він хоче подавити опозицію і захопити владу, і не допустити майбутніх виборів, ну і весь цей набір. Це при всьому при тому, що воєнний стан був впроваджений лише в 10 областях, і терміном тривав він лише один місяць. Ну, а спусковим гачком впровадження цього воєнного стану це був напад російських кораблів на українські суда в Керченській протоці. Пам'ятаєте, напевно, всі цю історію. А тепер хочу звернутися до альтернативної історії. Подумайте, а що б було, якби президент Зеленський в лютому 2022 року не розказував нам про шашлики, а впровадив воєнний стан?
Він би сильно, скажімо так, занизив власний рейтинг, проте не було би от той великої біди, яка сталася через неготовність України до повномасштабного вторгнення з боку Росії. Тому я так підозрюю, що в Південній Кореї Юн Сок Йоль думав не про шашлики, не про власну кар'єру, а про те, як запобігти якійсь великій біді. І саме несподіваний воєнний стан, впроваджений ненадовго, перебив якісь сценарії, які готувались, погані сценарії для Південної Кореї, які готувались от якраз от в цей період між владдя до того часу, поки до влади в Сполучених Штатах прийде сильний президент, який серед іншого займеться і розгрібанням от всіх цих косяків, всіх цих слабких місць, які накопичилися в світі через слабку політику Джо Байдена. На все добре.